Неуважна фея. В самій звичайній школі чарівництва серед майбутніх фей і чарівників навчалася й маленька фея Намистинка. Вона була дуже неуважна, тому кожне її чародійство ставало несподіваним не тільки для оточуючих, а й для неї самої. Одного разу Намистинка вирішила запросити до себе у гості подружок фей і пригостити чимось смачненьким. Начаклувати частування – це для мене пара дрібниць, вирішила Намистинка і почала читати заклинання. Вона швиденько, аби як, плутаючи слова, начаклувала смаколики на столі і стала чекати на гостей. Подружки не забарилися, і ось вже всі посідали за стіл на чаювання. Господарка нарізала торт і запропонувала подружкам пригощатися. «А чого в тебе торт солоний?» – здивовано запитала фея Буся. «Ой, Намистинко, ну і яблука в тебе якісь червиві, а ягоди такі кислі, що й до рота взяти не можна», – скривившись, зауважила фея Веселка. «А в мене замість цукерок пластилін», – заплакала наймолодша фея Ксю. «Намистинко, ти що, вирішила з нас посміятися?» – суворо спитала фея Майя. «Ні, любі подружки, це від моєї неуважності так сталося. Я гадала, що начаклувати ласощі – це така легка справа, що не дуже старалася. Я хотіла, щоб усе було добре, але вийшло», – заплакала Намистинка. «Тепер я зрозуміла, що не можна бути такою неуважною. І навіть найлегшу справу треба виконувати відповідально і старанно, щоб усе вийшло як треба».